Мітинг-реквієм біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам – подія, яка щороку збирає бердичівлян, аби згадати тих, кого забрала афганська війна, та вклонитися тим, хто вижив у ній. На переконання військових, прикро те, що афганців, котрі пройшли непростий шлях, воюючи не на українській землі, зараз забирає у вічність так звана АТО. Усі розуміють, що на сході нашої держави відбувається неоголошена війна, і кращі сини України пішли без вагань боронити її землю та людей.
Націоналісти, шановні захисники України, дорогі бердичівляни, учасники зібрання.
Та, на жаль, військові платять своїми життями за цілісність батьківщини.
Ще рік тому слова «війна» і «Україна» не поєднувалися логічно в одному реченні. Ще рік тому у цей день ми згадували наших земляків, бердичівлян, які полягли на чужій війні у далекому Афганістані. Бердичів вшановував учасників бойових дій на територіях інших держав. І ця традиція у Бердичеві свято бережеться. Сьогодні всім нам понад усе хочеться миру. Хочеться, щоб живими і чим скоріше повернулися додому наші хлопці. І дай Боже, щоб вже через рік ми з вами говорили про річницю виводу іноземних військ з території України. Мир обов'язково буде на нашій українській землі. Живі зведуть пам'ятники героям і подіям, але пам'ятають не пам'ятні плити. Шанувати, цінувати і берегти вміють тільки люди.
Сегодня наши афганцы, девяносто два человека погибли в защите нашей Украины, Отечества наше. Мы гордимся своими побратимами, что никогда не останутся в стороне. Сегодня здесь присутствуют люди, матери, семьи, которые сыновья, оружие в руках, защищают рубежи нашей Родины. Я поклоняюсь от имени всех воинов перед этими людьми, матери, женщины, любимые, дорогие, которые стоят здесь. Низкий вам поклон. Мы всегда есть, будем рядом с вами, и мы гордимся нашим народом. Слава Украине!
Не просто в історію, а в людські серця і пам'ять увійдуть імена тих, хто загинув за межами України та на її території. Усі ці військовослужбовці – чоловіки, сини, татусі, яких вдома чекали понад усе. Виконуючи свій військовий обов'язок, вони мріяли якнайшвидше повернутися до рідних. Втім, доля розпорядилася по-своєму.
Мне хочется <clears throat> еще раз вспомнить о женщинах и матерях, которых уже осталось не так много, которые не дождались своих родных, близких, любимых с полей сражений, с афганской войны. Вам, дорогие мои женщины, недолюбившие, но воспитавшие достойную смену отцам, мой низкий поклон.
Зараз сини та онуки афганців нерідко несуть службу на сході України. Ворог щодня докладає усіх зусиль, аби відібрати життя у них, у їхніх побратимів. Сиротіють діти, ламаються сім'ї, руйнуються села та міста. Ті, хто зараз приїхав з того пекла додому, не можуть спокійно спати, знаючи, що там лишилися товариші по зброї. Військовий обов'язок для цих чоловіків понад усе.
Кожна родина колишнього Радянського Союзу чекала цього дня, щоб закінчилась війна. Я маю велику надію і переконаний, що кожен з нас хоче, щоб сьогоднішній день став початком миру в нашій рідній Україні. Я хочу сказати слова великої подяки нашим хлопцям-інтернаціоналістам, які захищали тоді Радянський Союз. Сьогодні вони стоять і захищають нашу рідну Україну. Ви знаєте, я хочу попросити вас, щоб ви також допомагали нашим хлопцям, які сьогодні повертаються з війни. У вас є досвід життя уже після війни, щоб ви допомогли їм сьогодні також приймати таку активну участь у житті нашого суспільства, як ви сьогодні приймаєте.
Воїни-афганці, ті, які показали, як потрібно відстоювати. Інтернаціоналісти показали в різних країнах теж свою мужність. Вони передають нашим воїнам, воїнам українців, які захищають зараз від ворога. Честь, хвала і вічна пам'ять тим героям, яких знак немає. А вам всім стоящим, хто захищав, довго-довго життя.
Біль за Україну чоловіки переносять не лише у майстерність ведення бою, а й у слово, вкладаючи у нього емоції і душу.
Защитники, герои Украины, простые пацаны из сел и городов, защитники от путинской путины, благодарим, но не хватает слов. Путло напал коварно, как хорек, он наглой мордой лезет в Украину, по сути хищный, маленький зверек, народу мирному ударил в спину. На юге жарко, и восток пылает, через границу лезет саранча, путло окно в Европу закрывает, которое Петро рубил с плеча. Хотят отрезать Украину от морей, нажраться вдоволь украинским хлебом, и нипочем им слезы матерей, что сыновей теряют не под мирным небом.
Під час мітингу «Реквієм» голова Житомирської організації ветеранів-прикордонників Державної прикордонної служби України офіційно передав Бердичеву електронний естафетний символ інформаційної телерадіоестафети «Вірність кордону, пам'ять і примирення». Згодом естафета продовжиться територією України. Покладання квітів до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам – не просто ритуал. Це знак пам'яті, найвищої слави і гордості за тих, хто був вірним своїй справі до кінця, навіть знаючи, що, імовірно, доведеться віддати своє життя.